Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну систему від компанії Rockford Fosgate, модель R сто шістдесят дев'ять X три. Динаміки розміром шість на дев'ять дюймів. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо їх комплектацію. Кожен динамік запакований окремо. Ось такий має вигляд динаміки. В комплекті дроти підключення, монтажний комплект також є. Динаміки з захисними решітками в комплекті. Ось такий мають вигляд. Решітки металеві. Сам динамік. Також інструкція є. І інший динамік. Абсолютно ідентичний. Номінальна потужність даних динаміків заявлена шістдесят п'ять ват, максимальна сто тридцять ват. Монтажна глибина у динаміка шістдесят три, сімдесят три міліметри, вибачаюсь. Підключена стандартна плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілена і маємо гумовий підвіс. Динамік на три смуги, як ми бачимо. Чутливість даних динаміків заявлена дев'яносто децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.